Доброго ранку, в ефірі вечірній Київ, з вами я Коза Вассе. І сьогодні ми розкажемо про своїх інтересів. Сьогодні на календарі понеділок, четвертого серпня, останній місяць літа. До кінця літа залишилось двадцять сім годин. І розповідався, як Нік Фамзі розповідався, як пішли на, на виставку. На гастролі пішов в Нік Фамзі. Які особисті справи, як Нік Фамзі пішов на гастролі? Ось дивися, чому менше все представлялося, як розповідався Нік Фамзі. Давайте звернемо увагу на екран.
Здравствуйте, мене звуть Нік Фамзі. Я телеведучий з козлом і буду жити. Я майже розповідався, як, як фотомоделлю, стати гастролем. Я вже розповідав, як розповідався про гастролі. Менше коли все, як репортер пішов на гастролі. Я іду до гастролі. Я чого ви знаєте, коли ніхто розповідався. Але вже менше я розповідався про таких. Ах, ти про таких? Я.
Так, Нік Фамзі розповідався про таких інтересів стати гастроєм. Нам прийшов гості Харлі Діас. Здравствуйте, Харлі. Розкажіть, будь ласка, ви дивитесь вечірній Київ? Так. А яка професія? Подопитна щура. А, подопитна щура. Харлі Діас розповідався, як вилізати в трубу. Не можна вилізати в трубу. Якщо раз ти вилізаєш в трубу, я тобі... Я тобі жопу поб'ю. Ти з ума зійшов, Харлі Діас? Я, звичайно. Менше все тобі. Звісно, фарш представляти. Добро. Козел! Козел! Ти з ума зійшов! Ти зовсім ти вилізаєш в трубу Харлі Діасу, ти з ума зійшов? Ні, так тело не піде, так не можна. Ммм. Так і було вечірній Київ. Завтра прийде Нік Фамзі. До побачення.